Ну, знаю його менше року. Він був членом Добропільської самооборони, одним з найбільш активних, почав нам допомагати, долучатися до наших справ. От, як тільки ми створили свій підрозділ, вже, ну, цей волонтерський перевели як військовий добровольчий підрозділ, висунулися на виконання бойових завдань, то він підійшов до нас, попросив взяти до нас свого сина. От. Син у нас прослужив певний час, прийняв рішення переводитися у міліцейський підрозділ «Січ». І тоді, власне, Олександр попросився до нас у підрозділ як танкіст, перевівся у Збройні Сили України, пішов добровольцем, став танкістом, ми йому постійно, що могли, допомагали. От він часто звертався до нас. Ну і тут прийшла ця новина від нашого спільного товариша, що він знаходиться в Артемівську з пораненням. Ну, ми зробили все, що могли, зорганізували вертольот, гелікоптер, щоб його евакуювати на Харків. Я позвонив, звернувся до Харківської свободи, організували йому здачу крові, допомогу, яку тільки можна, ну, але ця його рана була несумісна з життям.
Я добавлю лично от себя, действительно, это настоящий патриот, который добровольцем ушел в добровольческий батальон, пробыл там, в Донецком аэропорту, защищая всех нас. После этого вернулся, пришел сам в военкомат, взял повестку и пришел служить в наше подразделение. Может, мало кто знает, я скажу вам одно. В ту роковую секунду, когда прилетела мина в сам блиндаж, Саша весь удар взял на себя. В блиндаже находилось 6 человек.
Из них весь, еще раз говорю, весь удар мины пошел на Сашу. И, грубо говоря, своим телом он прикрыл 5 пацанов, которые с ним сейчас находились в госпитале в Харькове.
Тричі! Слава!
Ой, Боже мій. Ой, ой, мама. Мій же синочок, як же ж глибоко я ж тебе не достану. Мій же синочок, як глибоко, мій котичок. Ні, я ще.
Герої не вмирають.
Вмирають вороги!